Підрив виборів на окупованих територіях в прямому сенсі. У тимчасово захопленій Новій Каховці Херсонської області підірвали передвиборчий регіональний штаб «Єдиної Росії». Приміщення окупаційної влади було знищено партизанським рухом «Атеш». Сталося це приблизно двадцять першого – двадцять дев'ятого серпня за адресою вулиця Першотравнева, чотирнадцять. За інформацією партизанів, їм вдалося знищити трьох російських військових, які в той момент відповідали за охорону виборчого штабу пропутінської партії. Також внаслідок вибуху сталася пожежа, через що згоріла вся документація окупантів, яку росіяни завезли туди, аби підготуватись до так званих виборів, які були призначені на восьме-десяте вересня. Хоч окупанти спочатку намагались замовчати цей інцидент, та згодом в мережі з'явились кадри знищеного приміщення та звернення російського депутата Ігоря Костюкевича, який, вочевидь, туди прибув задля проведення цих самих фейкових виборів, як представник від партії. Він підтвердив підрив і стверджує, що абсолютно не наляканий, і за традицією почав говорити про якихось нацистів, що їм не вдасться перешкодити проведенню виборів.
В двадцать один ноль ноль ориентировочно в Новокаховском отделении партии произошел взрыв. Если же нацисты считают о том, что со-, таким образом могут сорвать выборы предстоящие, то они глубоко ошибаются. Мы работаем здесь с марта две тысячи двадцать второго года. И работать будем продолжать. Ничего нас не испугает.
Та, звісно, будуть продовжувати працювати, але, скоріш за все, вже не представниками партій, а добривом, бо наступного разу в штабі можуть бути і вони. Варто зазначити, що підрив у штабі «Єдиної Росії» відбувається не вперше. Так, раніше аналогічний підрив стався у тимчасово окупованому Мелітополі Запорізької області. Крім того, у травні двадцять третього року в результаті сильного вибуху в тимчасово окупованому Луганську був поранений депутат Держдуми р Ф, член фракції «Єдина Росія» Віктор Водолацький. І це ще не кінець.